Тож ми упакували нашу свинку під низ. Ми поклали цілу цибулю, лавровку, часничок і імбир. Ці інгредієнти знаходяться саме внизу для того, щоб не підгоріла ця кастрюля. Саме питна вода, тільки питна вода, ніякої хуйні з-під крана, блядь. Закипає і потім 2 години. В першу чергу змішаємо мірін та самбуку. Тепер нагріваємо і випаровуємо алкоголь. Отримана рідина змінила колір, ми вводимо цукор. Добре перемішуємо так, щоб він розчинився повністю. Цукор розчинився і можна додавати соєвий концентрат. Нарешті ця хуйня закипіла.